Всім привіт! Мене звати Катя Федченко, і багато хто мене запитує, чому саме турецька. По-перше, я часто з сім'єю їздила на відпочинок в Туреччину ще коли я навчалася в школі. Потім турецькі серіали, книжки, музика, історія і культура. І ось я вже вступаю в Київський національний лінгвістичний університет на тюркську філологію. Я люблю турецьку за те, що вона дуже експресивна мова, а турків за їхні жести і міміку.
Of ya of. Ya öf.
Я з впевненістю можу сказати, що турецька – це не лише моя робота, але й моє хобі. Вже 2 роки я ділюся з усіма частинкою своєї турецької душі. Я працюю з дітьми, підлітками та дорослими і з радістю допоможу вам підготуватися до школи або університету, знайти спільну мову з колегами або з вашою другою половинкою. Я допоможу вам вивчити розмовну і ділову турецьку легко. На наших заняттях ми надаємо перевагу спілкуванню і говорінню. Крім того, ми робимо достатню кількість вправ, аби ви засвоїли матеріал. Наші заняття проходять на онлайн-платформі, що дуже зручно, і ми користуємося онлайн-словниками. Більш того, ми не просто даємо слово і його переклад, але і намагаємося дати контекст, щоб ви побачили, як носії мови його використовують. Я знаю, наскільки важливо комфортно себе почувати на занятті, тому я знайду індивідуальний підхід до кожного. Запрошую на наше перше пробне заняття, де ми з вами поспілкуємося, а також обговоримо ваші цілі та мету. Крім того, ми підберемо вам курс та методику. І я зроблю все, аби закохати вас у турецьку мову. До зустрічі!